Ну що ж, друзі, вічна тема – дитячий непослух. Чому, як справлятися, як знайти взаємопорозуміння і спілкування. Знаєте, нещодавно почув, одна мама розказує про те, що син, знаєте, ну так, неадекватно себе веде по відношенню до мами, і мама каже: я вже не знаю, як до тебе підхід знайти, на що син відповідає. А це твоя робота шукати до мене підхід. І, знаєте, ми бачимо, наскільки сьогодні важко, не знаю, можливо, десь через оці от різні гаджети. Здається, вони мали би об'єднувати, але вони роблять дуже далекими дітей від батьків. Як все-таки, друзі, мати батьківський авторитет, мати взаємоповагу до батьків і щоб діти дійсно слухались те, що вони говорять, в хорошому сенсі цього слова. Ось, звичайно. І, власне, про це, друзі, будемо говорити. Ви можете ставити свої запитання, пам'ятайте, у Фейсбуці, у Ютубі, де прямий етер, можете в коментарях нам писати. А я нагадую, що з нами сьогодні Оксана Сашенко, дитяча та сімейна психологиня. Ось вже тут розпочинаємо. Вітаємо вас.
Добрий раночок.
Доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку.
Як ваші справи?
Я дуже рада знову бути тут і піднімати мої просто улюблені теми стосунків дітей і батьків.
Дуже дякую, що завітали, тому що я вірю, це буде такий, знаєте, ще один такий ковток надії <laughs> і мудрості, і порад для наших батьків, які так бажають знайти спільну мову з дітьми.
Дякую, що запросили. Давайте починати.
Як взагалі, в чому причина непослуху дітей зазвичай? Тобто, що ми можемо окреслити? Тому що інколи здається, ну просто там хтось каже, невихована дитина там, чи ще щось. Чому діти не слухаються?
Ну, насправді це все оцінки. Дитина невихована, дитина неслухняна. Дуже часто ми під непослухом маємо на увазі дитячу непокору або, в принципі, дитячу живість.
Угу.
Тому що діти взагалі-то нам прийшли до нас не для того, аби нас слухатися.
Угу.
Діти прийшли для того, аби жити. Діти прийшли в наше життя як гості в наш дім. І я так завжди кажу, нам пощастило якийсь час спостерігати за тим, як вони ростуть, допомагати їм рости, подавати їм руку, плече, опору і так далі.
Угу.
Але вони прийшли точно не для того, аби слухатися нас і робити те, чого хочемо від них ми. І мені здається, в цьому і є основна причина, коли ми чекаємо, що діти будуть жити те життя, котре ми хочемо, аби вони жили, коли вони будуть, ніби, знаєте, можливо, не дуже красива чи не дуже добра метафора, але вона дуже правдива. Коли ми чекаємо, аби вони були такими маріонеточками в наших руках, а їхні плани, їхнє життя зовсім інше.
Угу.
І наша задача взагалі-то не зробити їх слухняними, а супроводжувати і спостерігати. Дуже часто ми хочемо, аби діти робили те, що вони ще органічно не можуть робити. Хочемо, аби чули з першого разу, а для дітей дошкільнят це взагалі вели себе, як ми дорослі, стриманими, поміркованими, стань і подумай про свою поведінку, так?
Вели себе, як ми дорослі, були вже на нашому рівні в свої 2 роки. Підтримували розмову дорослих, коли вони говорять на якісь дорослі теми, так? А дитина така стоїть, ну коли ми вже підемо додому?
Не перебивали і так далі. А діти, діти, діти визрівають, дитячий мозок незрілий. Мозок визріває за останніми даними ВООЗ. Якщо ще 2 роки тому нам казали, що мозок визріває до 21 Року, то за останніми даними ВООЗ до 24 років мозок незрілий, і
О!
Ого!
тому очікувати, що дошкільня буде слухатися з першого разу, це взагалі не норма. Друга, що мені так фонить дуже часто як причина непослугу, ми не вміємо просити, ми чекаємо, аби вони слухалися, але ми не вміємо чути їх і не вміємо з ними розмовляти. І насправді дитячий непослух – це дуже часто їхній кешбек за те, що ми їх не чуємо або не прислухаємося до них. Ми так чекаємо, що нас почують з першого разу, але чи чуємо їх ми? Коли вони кажуть: матусю, там пограйся зі мною, але в нас гаджет, важливі справи і всяке таке інше. Часто не чуємо. Чи чуємо їх ми, коли вони кажуть, там дивись, яке я намалював, дивись, яке я зробив, але ж у нас щось дуже-дуже важливе, чи то розмова і так далі.
Да, ти там малюй, так.
Так.
Оксана, от є непослух. Ну і, звичайно, якщо дитина щось зробила не те, відразу йде реакція. От, і зазвичай, ну, я розумію, ми як дорослі, коли щось з нас хтось зробив не так, ну, там, до прикладу, навіть в нас там на знімальному майданчику щось не так, ну, ми що можемо сказати, там, Каріна, мені чай, там, ну, Іван, давай там, чи Каріна, давай, ну, так не робити, тому що так, то, так, то, ну, тобто ми говоримо нормально. Коли дитина говорить, робить щось не так, ми відразу кричимо. Нам, дорослим, не подобається, коли нам будуть кричати, правильно? Питання, чому дітям це має подобатися? Тому як реагувати батькам, коли дитина не слухається, і як відреагувати так, щоб не погіршити ситуацію, тому що вже вона зіпсована для батьків.
У нас з вами зараз буде ще другий блок, котрий звучить як батьківська агресія. Там ми дуже багато про це поговоримо.
Так, це буде згодом.
Ну, насправді нам потрібно не реагувати реакцією на реакцію. Нам потрібно подивитися на те, що насправді зараз відбувається з дитинкою. Тому що за кожною, я не називаю це непослухом, я називаю непродуктивною поведінкою або небажаною поведінкою. За кожною небажаною чи непродуктивною поведінкою часто стоїть те, з чим дитинці складно справлятися. Це може бути дитяча фрустрація об те, що її постійно не чують. І якщо дитинка хоче контакту, хоче уваги, хоче нашої батьківської включеності, вона її не отримує. І ось намалював сонечко, батьківське, окей, добре, ще посиди. Склав щось із кубиків, ну добре, зараз пізніше. І так далі, далі, далі включеності дитинка не отримує, вона розуміє, а ось якщо я розіб'ю вазу, або зараз рознесу півдому, або зараз там, не знаю, буду своїм екскаватором у великому вазоні коперсатися, чи зроблю мамі сережки із штор і так далі, то тоді батьківська увага буде просто на максимальному рівні. І нам потрібно,
Тобто вони привертають увагу, а не слухаються.
як один із варіантів, причин непослуху не так багато, але це може бути привернення уваги.
Цікаво.
І я завжди кажу батькам про те, що на дітей потрібно дивитися не просто, як ми звикли, двома очима. Ага, причина, наслідок, ось щось зробив погане, зараз будеш покараний, щось зробив недобре, зараз я тебе посварю, чи, як ви, Іван, казали, накричу. Нам потрібно дивитися двома очима І серцем. Тобто три погляди має бути. І якщо ми опустимо свій погляд із звичайного стандартного розбита ваза бачу, бачу, у розбита ваза бачу, ах, відчуваю, що ж там відбувається. Мабуть, ти теж засмучений про те, що ця ваза розбита, і замість загресувати, накинутися, покарати, я підійду і запитаюся, а що сталося? А мабуть, може, ти хотів там мамі щось дуже красиве зробити, скласти, подарувати, показати.
Дитині вже страшно, що вона накоїла, вона це усвідомлює, я вважаю, а тут ще зараз таки, знаєте, порція негативу.
Та, а як витримати коктейль складних емоцій, де в тебе страх плюс біль через агресію, через батьківську агресію? Ну, це дуже складно. Тому наша задача взагалі-то кричати немає сенсу. Дуже класно ви сказали. Ми дорослі домовляємося, ми дорослі не кричимо. Чому тоді ми в дітях бачимо когось меншого чи меншовартого, на кого можна накричати, кого можна там сильно смикнути, чи покласти в куток, чи покарати і так далі. Така сама людина, просто менша за розміром і з меншим досвідом. Якщо ми навчаємося поважати і бачити в них таких самих людей, але тих, котрі потребують ще більше тепла, аніж дорослі, ще більше уваги, ще більше любові, то наша реакція на непослух буде абсолютно іншою.
Угу. Дякую.
Дякуємо. Як тоді батькам, можливо, змінити, десь додати щось у своє виховання, ну, власне, виховання дітей, щоб було менше такого непослуху? От що можуть робити батьки щодень у відносинах з дітьми, щоб цей непослух профілактикувати?
Будувати стосунки. Ми думаємо, що наша задача – це виховувати дітей, а задача батьків не виховувати дітей, а будувати з ними стосунки. Будувати надійні стосунки і з пелінок, і до тих пір, допоки ми їм будемо потрібними. Тому що з чим часто приходять батьки до психолога? Не слухається, погано себе поводить, щось приховує, щось затаює. Далі там може бути щось психосоматичне по типу тіків, чи гризуть нігті, чи психосоматичні розлади. Але якщо ми вміємо з ними будувати стосунки, якщо ми стаємо для них найнадійнішими опорами, якщо ми стаємо для них найнадійнішими друзями, але друзями з позиції ієрархічно таки трохи вище. Друзі не на рівні, ми з тобою одинакові, а ієрархічно я зможу показувати своїм прикладом, показувати, як реагую я, як поводжуся я, як я можу з тобою спілкуватися, як я можу чути тебе і слухати тебе.
Угу.
Тоді у нас здорові стосунки, і в них немає потреби добирати собі увагу через непослух.
Угу.
Реально, ми ж не намагаємось дорослі, ну, хтось і намагається там виховувати один одного, але ж ми дорослі дійсно, ми будуємо стосунки, а не виховуємо один одного.
Та це ж основна валюта в цьому світі – стосунки, не гроші. Основна валюта – стосунки, бо це найкраще і найнадійніше, що може бути у кожного із нас.
Дуже класно, воно розбиває багато стереотипів, тому що ми все от виховання, тому що я десь тут Ти десь тут, і я тебе маю виховувати. А це дійсно будування стосунків.
А я зараз прочитаю всі розумні книжки про виховання і буду тебе виховувати. А потім батьки приходять фрустровані і запитують, чому не працюють розумні книжки, чому не працюють надійні.
Реально, нема стосунків, про які діалоги говорять.
Тому що вони не працюють, тому що повинні бути стосунки.
Так.
І навпаки, коли збудовані теплі надійні стосунки діти-батьки, тоді нам не потрібні книги про виховання. Або вони стають просто другорядними.
Дуже цікаво, що от це питання того, що ми хочемо якихось якостей, які виховати в дітях, так? Виходить так, що маючи хороші стосунки, дитина може бачити свого батька, свою матір, так, і вже той спосіб життя, який у них є, він і є прикладом, так? Тому що інколи, мені здається, є такий дисонанс, що батьки хочуть там не сиди в телефоні, а я там сижу, да? Або не сварися, не кричи, а тут з чоловіком чи з рідними я себе так поводжу.
Угу.
Тобто про якусь цілісність також тут вже мова, так? От як відбувається вже, власне, оцей процес виховання без виховання?
Виховання без виховання, йди сядь, почитай книгу, поки я сиджу в гаджеті, а не працює. Виховання <laughs> працює тільки любов'ю і здоровим прикладом. І ось тим, що я називаю материнська чи батьківська включеність.
Угу.
Коли я абсолютно дотичний до твоїх процесів, коли я включений і мені цікаво, що відбувається з тобою, який твій улюблений мультик, які твої улюблені герої, чим ти цікавишся, кого з блогерів ти дивишся, яку музику ти слухаєш, давай ми послухаємо разом твій плейлист у Spotify, давай ми з тобою разом почитаємо те, що цікаво тобі, давай ми подивимося, чим ти цікавишся взагалі зараз, чим ти живеш, хто твій улюблений друг, з ким ти дружиш, що тобі в ньому подобається, що тобі імпонує в ньому і навпаки, яким би ти не хотів бути.
Угу.
Чим більше нашої зацікавленості, тим міцніші зв'язки. Це називається здорова прив'язаність. А чим здоровіша прив'язаність у контакті батьки-діти, тим менше у дітей причин добирати увагу через свій непослух.
Угу.
Є, звісно, і інші причини. Часто, наприклад, підлітки не слухаються чи поводять себе демонстративно, тому що самостверджуються. І це велика об'ємна тема, але самоствердження може бути тільки в тих стосунках, де є надмірний батьківський контроль, надмірні батьківські ось ці колючі рукавиці або надмірна батьківська опіка, частіше материнська.
Угу.
Я рідко бачила тат, котрі мають гіперопіку, але я часто бачила мам, котрі гіперопікають і вважають, що вони мають контролювати кожен крок, там переживати, хвилюватися, і поки він йде зі школи 20 хвилин, вона 3 рази має подзвонити, де він.
Угу.
Там, де багато контролю і багато опіки, там, на жаль, включиться самоствердження, і це вже буде не просто непослух, часто це буде з нотами агресії у сторону батьків.
Угу.
Неприємно, але коли ми знову бачимо першу причину в собі, а не у дітях, тому що в стосунках діти-батьки, батьки ведуть, діти слідують, батьки ключові, діти другорядні. Коли ми бачимо першу причину в собі, а не йдемо з позиції, що там треба в них змінити, як мені там їх полікувати, зробіть з ним щось, бо щось вони вже поламалися, тоді все змінюється без участі дітей, але дуже органічно і тепло.
Дякуємо. Оксано, скажіть, от, можливо, декілька лайфхаків, як на непослух реагувати спокійно. Ну, а не так, як, да, от ми ж дорослі, ми ж говоримо про те, є якась конструктивна критика, зауваження. От я пам'ятаю, в одній сім'ї, що дуже часто можна побачити, там дитина вилізла, знаєте, десь на якийсь сервант дуже високо, і батько, що там, чи мама, а ну злізь, бо зараз там приб'ю, ти зараз впадеш, ти куди виліз? І є зовсім інший підхід, коли я бачив, коли мати каже: вау, ти в мене такий сильний, ти так високо виліз, вау, молодець. Давай ти зараз злізеш, тому що тут трошки небезпечно. І зовсім інша реакція.
І може бути третій варіант – лети в мої обійми, я підхоплю.
Так, так. От дайте декілька лайфхаків, як зберігати спокій, коли ми дивимося критична ситуація. Там дитина, я не знаю, майже щось там спалила, чи там, не знаю, праску вимкнула, ну, або зіпсувала там килим. Ну, як мудрість і спокій зберегти?
По-перше, подивитися на світ дитячими очима, не своїми очима на непослух дітей, а дитячими очима на цей великий світ. Можливо, дитина в цей час просто досліджувала цей світ і слідувала за своїм інтересом і цікавістю, а це найживіші емоції, котрі існують. Коли ми будемо карати, чи повчати, чи сварити дітей за цікавість, ми вбиваємо їхню жагу до життя, і вони перетворюються в таких, знаєте, ось обтесаних рамками, поки ще маленьких, але вже не зовсім живеньких, не зовсім живчиків. Подивитися на світ дитячими очима. Попсово, але важливо зробити вдих-видих, тому що наші імпульсивні реакції – це реакції симпатичної нервової системи, котра без фільтрів каже «реагуй». І ось ця реакція без фільтрів, театральні реакції, крик, сварка, істерика, батьківська істерика на дитячу істерику, моє в кавичках улюблене. Коли ми робимо глибокий вдих, ми загальмовуємо симпатичну нервову систему, включаємо парасимпатичну. А вона дозволяє подивитися глибше і ширше, вона дозволяє заповільнено обрати із списку реакцій більше, аніж просто крик чи сварку. Тому не знецінюйте вдих-видих, це прекрасна практика.
Угу.
Спуститися до дітей на їхній рівень і щиро поділитися тим, що ми відчуваємо. Тому що ось Іван перший варіант, так, ану швидко злізь. Ну там ж батьківський страх насправді. Батьки це роблять не тому, що не люблять дітей, а тому, що із великої любові відчувають величезний страх за їхнє життя і відповідальність про їхнє життя. Якщо ми це визнаємо і цим поділимося, як же ти мене налякав, мені зараз страшно.
І далі сконектимося, яка ж там реакція в дитинки. Можливо, дитина там абсолютно спокійно себе почуває і вже не перший раз на тому серванті <laughs> знає, як звідти повертатися назад.
Угу. Так, а можна, от я вірю в те, що дійсно, знаєте, навіть згадуючи себе, коли там батьки кажуть, в 10 лягай спати, а ми засинаємо там 11:30, знаєте. Я думаю, що ми, як діти були, ми не ставили собі за принцип все, сьогодні, після 10-ї я планую не слухатись батьків і ляжу спеціально пізніше. На це є різні фактори, чому ми так себе ведемо, не могли заснути. Але що, коли дитина, ну, ми бачимо, вже маніпулює, робить це спеціально, робить це на зло. І тут, ну, якби просто покривати, я тебе розумію, толерантність така, ну, все нормально, не переживай, давай не робити. А коли дитина це, ну, от, дійсно робить маніпулятивно, на зло, спеціально буде розкидати, нервувати, реакція батька і мати тут.
Угу. Є таке, є таке, але діти маніпулюють не від великого щастя. Ніколи дитина не маніпулює просто так, що вона вирішила, а підманіпулюю я зараз батьками. Це відбувається через обірваний зв'язок, обірваний контакт, не від великого щастя і від пошуку тих або того, з ким може бути надійніше, аніж з батьками. Якщо батьки не пробудували здорового контакту, то діти і особливо підлітки будуть шукати інші групи або інших людей, з ким контакт може бути надійнішим. І так, я не можу довіряти батькам, я не можу їм розповісти, тому що раптом на мою розповідь послідує знов нерозуміння, або знову критика, чи батьківський контроль, чи жорсткість, чи покарання. Тому мені доводиться шукати обхідні шляхи, як би так і не розповісти, але доотримати те, чого з батьками я не доотримав, а це надійності і близькості. І тому знову дивитися в корінь, іти і карати за маніпуляції взагалі немає сенсу. Але повертатися в те, що першопричина всього я, першопричина всьому те, які стосунки будую чи будував раніше із ним я, і робити маленькі кроки назустріч. Що я можу зробити сьогодні, аби наші стосунки стали трохи теплішими? Можливо, запитатися про те, як пройшов його день, можливо, про те, що з цього дня він хоче запам'ятати, що хотів би назавжди забути. Можливо, про те, яка зараз його найзаповітніша мрія. Ми часто забуваємо, що найпростіші запитання є найціннішими ключиками до сердець дітей.
А скільки всього обіцяли дітям і не виконали? Тому що сказали, прийдем, я тобі зроблю, куплю, придбаю, приготую.
Ага. Так. Угу.
А ну, ми ж дорослі самі рішаємо, що ми будемо.
Пізніше. Наскільки питань ми не відповіли, кажучи, виростеш, дізнаєшся, не час ще, рано, малий ще такі питання задавати.
Ні, ми відповідаємо питанням тому що.
Прекрасно.
<laughs> Тому що все.
<laughs>
Знаєте, наостанок в цій темі непослуху дітей, скажіть, як спілкування і взаєморозуміння в сім'ї, так, в родині впливають на непослух, на такі дії дитини?
Тому що багато А ви маєте на увазі спілкування між дорослими?
Так, так.
Як можуть реагувати діти на те, що відбувається між батьками?
Так. Так.
Так, дуже часто діти тримають в собі ту напругу, котра копичиться у стосунках мама-тата. Дуже часто, коли дитина бачить, що у мами з татом не пробудовані стосунки, або там є дуже багато недоговореного, чи просто ось це, на жаль, дуже складне, ми залишаємося в парі разом, тому що дітям потрібна повноцінна сім'я. Дітям потрібна не сім'я за перекличкою, дітям потрібна не номінальна сім'я, де у всіх одне прізвище. Дітям потрібна сім'я, котра функціональна, де є тепло, де є повага, де є взаєморозуміння. Коли цього немає, дітки часто закриваються. Малі діти через дитячий егоцентризм думають, що це все через них. І їм здається, ви сваритеся через мене.
Угу.
Там, де батьки сваряться через виховання, там діти відчувають дуже багато провини. Вони думають, це я всьому провиною, тому що якби вам не доводилося мене виховувати, то ви би зараз не сварилися.
Да.
І так, через це вони можуть бути або гіперслухняні, і, до речі, це зворотня сторона медалі. Гіперслухняна дитина – це привід потривожитися батькам і подивитися, що ж таке відбувається в нашій сім'ї, що в нас дуже слухняна дитина, бо це теж не є нормою. Або навпаки, вони можуть стати просто неконтрольованими, тому що вони не в змозі витримувати ту напругу, з котрою доводиться справлятися.
Угу. А корінь один, так? Недостача любові, уваги, якогось прийняття, розуміння. І дитина або йде в такий яскравий бунт, або навпаки дуже старається відповідати всім стандартам. І...
Так, дійсно, знаєш, як є ця вислівка, що якщо ти не достукався любов'ю, то крики не допоможуть. Тобто ми...
Релігія одна, релігія у сім'ї – це любов. Якщо ми виховуємо любов'ю, ми отримуємо потім дуже багато любові у відповідь. Якщо ми замість того, аби виховувати, ставимо перед собою задачу віддати ще більше любові і побудувати ще тепліші стосунки, ми будемо мати дуже класний кешбек на виході, тому що потім вони прийдуть із цим до нас, але у геометричній прогресії.
Угу.
Угу.
Якщо ж ми думаємо, як виховувати, то, на жаль, у дорослому віці, коли вони виростуть, ми будемо мати те, що називається парентифікацією. Вони прийдуть до нас теж із позиції «а тепер вас виховуватиму я». А ось тепер я краще знаю, як вам жити, що вам робити, куди вам ходити, як вам себе поводити. І, на жаль, наслідки не найкращі. Або ж парентифікуються батьки в сенсі «дай мені, дитя, пораду, бо я тобі стільки всього віддав, я тебе так виховував у дитинстві, що тепер прийшла твоя пора.
Угу.
Угу.
Давай мені склянку води, пораду і всяке інше».
Дякую. Дякуємо, Оксана, за спілкування. Ви знаємо, що ми будемо мати ще одну з вами розмову, не менш цікаву вже. Друзі, також будемо говорити, про батьківський такий, знаєте, <laughs> непослух. Ось поговоримо і про це, але згодом.